Капеланське благословіння на дев'яте, на десяте люте двадцять четвертого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії від Ісуса звучать такі слова, що високий у людей, то мерзенно перед Богом. І це Він сказав тим сріблолюбством, які йому дорікали після його слів, що він сказав, що не можна служити Богові і мамоні, бо одного господаря полюбиш, а іншого знехтуєш. Ви знаєте, це питання, як розсудити або як розташувати своє совість, сумління, щоб те, що цінно Богові, було цінно і мені, щоб не відрізнялися цінність, цінність взаємовідносин, цінність предметів, стосунків, які оцінює і Господь, і оцінюю я, людина. І ви знаєте, сумління у нас є, в кожного є сумління, яке Господь дав як голос Божий. Але сумління можна викрутити. А яким чином викрутити? От як ці сріблолюбстві. Вони припали і полюбили то срібло більше, ніж правду. І тоді це срібло а, на вагах їхніх розсуджень і прийняття рішень а, завжди додавало гірку їхній срібнолюбності. Вони були залежні від срібнолюбності, і тобі, і тоді не могли, тоді завжди, коли срібло, а, ну, прибуток від срібла вбачався в їхньому а, житті, то воно завжди додавав до справедливості їхніх рішень. Але це стосується не тільки срібла. Пристрасть сріблолюбства – це одна з пристрастей. Є пристрасть блуду, пристрасть пихатості, пристрасть заздрості і будь-яка пристрасть, яка викручує нашу совість і перекривлює. І як важливо, важливо відновити своє сумління, свою совість, щоб бачила, мої очі бачили, моє серце бачило все те, що відбувається не людським поглядом, тобто викрученим через викручення пристрасті сумління, сумління викрутилося та перевернулося, стало неправедним через призму цієї пристрасті, яка у мене є. А залишалося чистою, щоб я міг чисто розсудити, що є добре по-божому, а що є погано по-людському, щоб не підміняв я, не став суддею і не встановлював порядки, які Господь встановив на свій лад. А ви знаєте, що людина судить на кожна на свій лад, тобто на свою пристрасть. І користь цієї пристрасті покладає на ваги е, тверезості е, або на терези, вагу на терез, на терези, е, які при, при прийнятті рішень. Господи, благослови всіх нас бути чистими, мати чистий погляд, щоб сумління наше було не пошкоджено, не затьмарено, не за, знаєте, не перекручено, а відновилося, і ми чистими очами і чистими Божим серцем дивилися на цей світ і на справи цього світу, і на людей, які нас оточують, і на наш, і на наше відношення з нашим Господом і Богом, Ісусом Христом, Отцем і Святим Духом. Амінь.